Доброго ранку. У нас в роботі Ford Focus, 18 рік, Америка. Додали, видалили всі ключі, додали заново оригінал, додали ще запасний викидний ключ. Все працює. Все добре. Сідаємо, покажемо, що все заводить. Так, зараз от відкрито. Закриваємо, зачиняємо. Зачинено, відчиняємо. Майстерня «Ключ сервіс Київ». Будемо раді вам допомогти. Ford Focus, 18 рік, Америка. Так, оригінальний ключик. Удалили, видалили всі ключі. Заново перезаписали оригінал, з яким приїхав клієнт. І додали ще отакий викидний, який вибрав сам клієнт. Так, повертаємо. Заводимо. Все добре, все чудово. Обращайтесь, «Ключ сервіс Київ». Будемо раді вам допомогти. Наша адреса: Героїв Дніпра 49, 093 659 02 14. Будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня і мирного неба над головою.